Всі люди на планеті – це безсмертні душі. Насамперед ми не люди, а душі, у яких є фізичне тіло. І цей квантовий перехід, він відбувається не просто в нашій свідомості, підсвідомості, на якомусь рівні енергетичному. Це відбувається з нашим тілом, з усім, що ми називаємо «я». Колись я розповідала про квантовий перехід, який відбувся в 2012 році. Це було в минулому відео. Ось тут можете подивитись, чи тут. Тоді я казала про 3 дня темряви, про те, що це буде відбуватися, хтось це побачить в своєму астральному тілі, коли буде виходити з тіла. Хтось це сприйме як за сон звичайний.